Ще вночі ці намети стояли по той бік паркану. У них жителі Березняків цілодобово тримали оборону від забудовників, які на місці скверу хочуть звести супермаркет. Але вранці їх витіснили люди у чорному.
Повытягивали за руки, за ноги, посрывали с колышек палатки и все повыбрасывали сюда.
Наталя демонструє синці та подряпини. Вона одна з тих, хто потрапив під гарячу руку.
Они неслись толпой и меня швырнули, и я упала там в парке на э, асфальт, не ободрала. Затем меня взяли за руки, за ноги и выволокли за пределы парка.
Тепер до скверу не прорватися. З усіх боків бетонна стіна, яку люди вже прозвали китайською, і по кілька десятків охоронців на кожний вхід.
Будемо стояти, поки не рішимо це питання.
Забудовник переконує, у нього є усі дозвільні документи і погрожує жителям відповідальністю.
За поломку майна, за перешкоджання хозяйственной діяльності. Мы действуем законно, правильно, на основании закона. Придется людям пустить технику.
Сьогодні техніку не пустила міліція, але більше у конфлікт вона не втручається.
Є відповідь прокурора Дніпровського району, що вони перевели, провели перевірку по їхнім документам, що в них все законно і вони мають право проводити тут будівництво.
Але людям супермаркет замість парку не потрібен, тим більше у них ніхто не питав згоди.
Ми скоро вже будемо у кам'яному мішку, і я не знаю, чим ми будемо дихати, де ми будемо гуляти, що ми будемо робити. Ми будемо дихати оселедцями, гнилими окорочками буша і будемо дітей тримати у підвалах.
Тепер сквер більше нагадує зону військових дій. Під парканом будівельники прокопали рівчак і натягнули колючий дріт, а на горі помастили слизьким солідолом, щоб ніхто не зміг перелізти. Люди намагаються перешкодити їм знизу. За паркан летять палиці і земля.
Мы будем всячески ставить палки в колеса, естественно, и л- этот сквер, который защищал Березняки от э, очень занятой и загрязненной трассы по проспекту Воссоединения, это строительство должно быть закончено.
На вечір на Березняках оголошено мобілізаційні збори усіх небайдужих киян. Схоже, що жодна зі сторін конфлікту здаватися не збирається, але місцевим жителям вже немає куди скаржитися, тому люди готуються захоплювати будівельний майданчик силоміць.